Ставищенщина – аграрний район, край працелюбних, цілеспрямованих, наполегливих людей. Ця істина підтверджується реальними справами і вагомими здобутками наших аграріїв. Говориться не лише про рекордні врожаї, а ще й про створення комфортних умов праці та благоустрій підконтрольних господарствам територій. Результативно працюють в усіх цих напрямках в товаристві «ІнтерАгроІнвест». Тут і про власний врожай всіляко дбають, приділяють увагу пайовикам та орендодавцям, турбуються і про працівників, створюючи всі умови для комфортної праці. У всіх відділках підприємства на чіткому контролі благоустрій територій. Побутує думка, що упорядковане і доглянуте подвір'я – це обличчя господаря. Вигляд і стан територій підконтрольних «Інтерагроінвесту» говорить сам за себе. Тому що не сидить керівництво господарства на місці, без діла, працюють всі. Навіть сприятливі зимові погодні умови стають у пригоді, робота кипить і на полі, і на території відділків, в чому переконалися, завітавши до першого, другого та третього відділків товариства, які особисто відвідав директор товариства «ІнтерАгроІнвест» Михайло Коломієць. Побувавши у селах Іванівка, Гостра Могила, Василиха, Турчиця, Стрижавка, Антонівка та Ясенівка, про результати діяльності товариства «ІнтерАгроІнвест» на території району протягом дві тисячі п'ятнадцятого року детальніше дивіться у програмі «Агропростір» в одному з наших наступних ефірів.